Налаштування реле напруги і струму з лічильником модульного моделі RD35VAP. Будь ласка, зверніть увагу, налаштування будь-якого параметру відбувається по колу. Тобто, дійшовши до одного або іншого краю діапазону, налаштування не зупиняється, а продовжується по колу. Щоб зменшити запрограмоване значення, треба натиснути на кнопку з символом стрілка вниз, збільшити стрілка вгору. Щоб зберегти значення будь-якого параметра, не потрібно натискати жодну кнопку. Достатньо залишити пристрій у такому стані на 5 секунд або далі натискати на кнопку Set, щоб побачити наступні параметри. Пристрій має три екрани: верхній для напруги, середній для сили струму і нижній – це лічильник електроенергії. Лічильник показує кількість спожитої електроенергії в кіловат-годинах з одним знаком після коми. Натискаючи на кнопку Set, ви одразу бачите перший параметр, який на екрані має абревіатуру UP. Це захист від перенапруги, тобто верхня межа напруги. Налаштовується в діапазоні від 230 до 300 вольт з кроком 1 вольт. Заводське значення 280 вольт. Будь ласка, зверніть на це увагу. Для більшості побутової техніки потрібно, щоб це значення було не більше, ніж 250 вольт. Другий параметр з абревіатурою LO – це захист від заниженої напруги, тобто нижня межа напруги. Налаштовується в діапазоні від 140 до 210 вольт з кроком 1 вольт. Заводське значення 160 вольт. Зверніть увагу на цей параметр також. Для більшості побутової техніки він потребує переналаштування до більш високого значення. Третій параметр з абревіатурою EL – це час відновлення після захисту. Налаштовується в діапазоні від 1 до 600 секунд з кроком 1 секунда. Заводське значення 30 секунд. Параметр з абревіатурою PC – це захист від надструму, тобто верхня межа сили струму. Налаштовується в діапазоні від 0,1 А до 63 А з кроком 0,1 А. Заводське значення 63 А. Параметр з абревіатурою CC – це кількість увімкнень після вимкнень від надструму. Налаштовується в діапазоні від OFF до 20 циклів з кроком 1 цикл. Заводське значення OFF, тобто вимкнено. І останній параметр з абревіатурою EH – це лічильник спожитої електроенергії з можливістю відключення кола при перевищенні його запрограмованого значення. Налаштовується в діапазоні від OFF, тобто вимкнено, до 9999 кВт годин з кроком 1 кВт година. Заводське значення 300 кВт годин. При значенні OFF не буде відключення кола за цим параметром. Для прикладу, ми підключили до реле обігрівач, який споживає більше 5 А.
Налаштуємо обмеження струму 3 ампери і затримку на увімкнення 2 секунди. Зараз налаштування кількості увімкнень після вимкнення від надструму не активовано. Вмикаємо обігрівач. Ми бачимо, що реле буде намагатися вмикати і вимикати обігрівач умовно нескінченну кількість разів. А тепер встановлюємо обмеження 2 цикли. Вмикаємо обігрівач і бачимо, що після двох циклів вмикання-вимикання реле більше не вмикає коло, підключене до нього. Щоб знову увімкнути коло, достатньо торкнутися кнопки Set. Але коло увімкнеться не одразу. Спочатку потрібно 5 секунд на виход реле із стану налаштувань і ще час на запрограмовану затримку увімкнення. Давайте спрощено покажемо, як працює захист від перенапруги та заниженої напруги. Ми підключили живлення стенду через ЛАТР. І зараз на екрані реле ви бачите ту напругу, яка надходить до нього через трансформатор. Коли ви встановлюєте реле, ви обов'язково повинні зробити налаштування верхньої та нижньої межі напруги, виходячи з конкретних потреб захисту, який буде виконувати реле. Зараз ми встановимо середньостатистичні значення 250 вольт для верхньої межі та 190 вольт для нижньої. Окрім напруги, ми також змінимо налаштування затримки 2 секунди замість 30. Спробуємо різко підняти напругу. Реле спрацювало доволі швидко. А зараз спробуємо підняти напругу плавно. Реле також спрацювало швидко. Тепер пробуємо занизити напругу. Доволі швидко. Пробуємо скидати напругу плавно. Також швидко.